Woo! 44, that's me! Get some cold cuts, get some cold cuts, get some cold cuts. Woo! Give me some!
Граю, поки не вмру. Всім привіт, ви на каналі Серблейд. Як тільки що почув, граю, поки не вмру. Що це означає? Коли я буду помирати, я переходжу в іншу ігру. Ця ігра, бачите, ось така. Прикольно. Тут треба нищити кораблі. Можна купляти різні оружия і все таке. Тут є з оружия меч, пушки, граната, дві гранати, дошка і ще якась штучка непонятна. Ну і вертоліт або човен, залежно в кого що є. Якщо, наприклад, ви купляли щось там, треба монети. За кожну перемогу вам дають монети. І після того ви будете купляти якісь інші речі. Тільки що тут я не вмер, але нічого. О, ні! Все, я помер і переходив в іншу ігру. Все, я вже в іншій ігрі. Це я зайшов в ігру. Така прикольна гра там, де треба виживати. Буде тебе падати різні кислотні дощі, урагани, лава, потопи і все таке інше. Так само підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, назву його залишу в коментарях. Ставте лайк і підписуйтесь на канал мій. Дуже прикольно тут. Гра дуже цікава. Але інколи дуже, дуже нервує. Телефон можливо розбити. Коли тобі не дають сховатися, як, наприклад, цей чувак. Зараз вроді би буде щось пов'язано з хмарами. Ні, зараз буде дощ. Думаю, буде ураган. Але й дощ. Треба знайти швидко собі укриття. Бо бачите, знімається ХП, коли я на дощі. І коли ти, наприклад, ти там впадеш з якоїсь висоти, ти вмреш. Тут воно дуже реалістично і чутливо. Дуже прикольно. Але це було б нудно, якщо б просто би тут би стояв би і виживав. Зараз кудись побіжу. Куди саме, я не знаю. Падає будівля, як ви бачите, воно так буде падати. Дуже прикольно. Раз може тебе, якщо тобі, наприклад, щось в тебе паде, то ти вже зразу вмреш.
Все, я побіг, ховаюсь. З іншим стовбом у мене зменшилось трохи ХП. Хочу до пацана залізти. А в нього теж щось атакує. Побігли далі. Стаємо сюди. Головне, щоб стовп не впав. Ой. Треба бігти кудись ховатися. Все, я умер. Я переходжу в іншу ігру. Все. Зараз я дуже похожа, як от та ігра минула. Але тут замість корабля треба руйнувати такі башні. Тож на моїй базі я його вже хотів бити, але не зміг. Йдемо далі. От, треба атакувати різні бази і все таке. Зараз попробую залізти і треба атакувати. Зараз буду атакувати дану базу. Вона якби найменше. Ой, тут не впав. О, нічого, я вижив. Цікаво, будуть якісь інші геймпаси чи не будуть. Але то не знати. Якщо ви хочете, щоб я донатив вам всім, то підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пишіть в коментарях, які ідеї на мої нові відео буду робити. Також я буду робити різні обзори. Обзори будуть виходити раз в тиждень або частіше. Тоже не знаю. Ви знаєте, буде школа і все таке. Пишіть в коментарях, чи ви списуєте з ГДЗ, чи не списуєте. Я рідко списую. Коли проходжу додаткової англійської, то вже якось не хочеться щось вчити. А за той час, бачите, вже жовта команда ще падає. Давайте стрільнемо туди. Ой. Не попав. А зато їхня база майже розвалилася. Ой. Чуть не вмер. Зараз зелену базу будемо добивати. Кусочки є. І жовта база помирає. Нічого. Йдемо тепер далі. Все, новий раунд, йдемо далі грати. Я тепер в червоній базі. Треба йти захищати нашу базу. Бачите, тут зараз буде такі стежки і треба йти. Вже від синіх нам прилетіло привіт. Я беру меч і йду захищати нашу базу проти цієї дівки, але не вийшов. Зараз починається нова гра. Все, я вже заходжу, і ви вже зараз могли впізнати, в якій я зараз ігрі.
Пізнали? Якщо не пізнали, то це гра за м'ячем. Дуже прикольна гра. Я грав вже її. Маю мечі, маю суперсили. Таку суперсилу, щоб підніматися, але вже звідси впав. Не пішло, не фартануло. Бачите, тут треба м'ячем гратися. Відбивати, тобто м'яч. Хтось побігав. Будемо бігати по колу, щоб до нас м'яч не причепився. Хто грає в інші ігри, то пишіть в коментарях. Буде мені цікаво почитати. От. Пацан біжить, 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 біжить. Ой, хто зі мною дивився тільки що, але вже перестав. Все, бачите, я на вершині, до мене м'яч не може прилетіти. Коли я вже почну опускатися, то до мене м'яч прилетить. Це капець. До мене м'яч жодного разу не прилетів. Така, буде летіти чи не буде летіти? Якщо зараз не прилетить м'яч, то я не знаю. О, летить. Зарано.
Woo! 44, that's me! Get some cold cuts, get some cold cuts, get some cold cuts. Woo! Give me some!